Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюся, всі живі, здорові, мої любі. Ось, і дивимося спочатку енергії дня для України. І так, що у нас? Ну, якісь хороші новини, якісь переміни йдуть і хороші новини. Новини якісь, бачите? Ну, це приємні. Це, знаєте, така хороша енергія, енергія перемін, щось міняється, щось надвижається. Це, ну, в принципі, може бути, навіть зараз я витягну таку карту. Що це може бути? Ви знаєте, допомога тим, іде допомога тим, хто втратив майно, житло. Якась допомога вам іде. Бачите, фінансова теж карта, але це переміни. Е, дивіться, іде хоро... ідуть хороші новини, допомога для тих, хто втратив житло і а, у кого, хто постраж... тобто постраждаль, постраждалі. Ох. Ви знаєте, я тепер вірю, що іноземці деякі слова наші, як паляниця, не можуть ви- вимовити. Я теж, у мене язик <laughs> з деякими словами. І так, карта номер один вибирає кожен, хто хоче, звичайно. Карта номер два і карта номер три. І так, вибираємо, хто що хоче. І дивимося, що вас чекає сьогодні, і підказочки на сьогодні. Ви знаєте, день такий трошечки мутний. А, таке враження, що ви, знаєте, от люди, які носять окуляри, я маю на увазі для зору, от таке враження, що мутно, непрозоро, нічого не видно. Хтось щось темнить, можливо, хтось щось підступне затіяв проти вас. Можливо, у вас просто якісь страхи, внутрішні страхи. Ну, в принципі, це і не дивно. В країні війна, люди страждають, страхи, але це страхи не сьогоднішнього дня і не під час війни. Це вже давненько. У вас, будемо так казати, можливо, і депресивний такий настрій. Порада цієї карти – слухати свою інтуїцію, виходити з цього страху, подивитися цьому страху в вічі, можливо, піти до спеціаліста, тобто дехто сміється з цього, але якщо ця карта випадає, значить вам вже дійсно потрібен спеціаліст, мої дорогенькі. А з такої депресії, якщо це дійсно депресія, з цих страхів, можливо, людина сама не може вийти. Людина не має тої сили, тої страх вже так окутав, що немає інтуїції. Інтуїцію за тривогу, тривога за, за ще щось приймається, розумієте?
Робіть, можливо, техніку, яку я колись давала. Можливо, вона вам допоможе, вона є під кожним відео в описі, як техніка зняття тривоги. Ось, можливо, вона вам допоможе. Зазвичай вона допомагає. Ось, а потім слухайте не тільки свою інтуїцію, але, як би це сказати, якщо у вас якась справа сьогодні невідкладна, а у вас страх бере, очі бояться, а руки роблять. Ось ця приказка теж підходить. Робіть щось, не сидіть на місці, тому що це болото. Воно може затягнути не на один місяць, а й на роки, щоб ви це розуміли. І постійно тягне вас туди назад. Виходьте, спробуйте вийти з цієї ситуації сьогодні. Можливо, за один день у вас не вийде. Ще може бути підлі люди сьогодні. Будьте просто обережні з чужими людьми, з людьми, які ви вже знаєте, що вони не щирі, що вони недобре дихають там чи ще якось. Просто будьте обережними, хтось може оман, е, о, оманути, е, ошукати, е, щось підлість якусь зробити, якийсь наклеп теж може бути. Карта номер два. Хто витягнув цю карту сьогодні, вас, в принципі, чекає такий трошечки сварливий, можливо, день, придирчивий день. Можливо, ви з претензіями, а можливо, хтось до вас буде з претензіями. Тобто претензійний такий день, щось не все, таке, знаєте, і, і пуловер чухає, і ще десь чухає, знаєте, отаке, що щось таке враження, що ви не в своїй тарілці, таке враження не на своєму місці. Ви знаєте, ця карта ще каже, придивляйтеся до цієї ситуації, чому саме так воно сталося. Можливо, що хтось за вами слідкує, або в інтернеті, або ще десь. Можливо, знаєте, як то кажуть, це карта ще детектива, як то кажуть. А ще інколи каже, придивіться до якоїсь ситуації. Якщо у вас якась непрохідна ситуація, придивіться до неї. Як то кажуть, візьміть лупу, подивіться через лупу, через це збільшуване скло. Ось, і ідіть до перемін, міняйте цю ситуацію, тому що тут метелики, тобто трансформація. Міняйте самі цю, беріть все в свої руки. У вас тут меч є, ідіть, добивайтеся чогось самі. Гаразд, ви, можливо, сьогодні не доб'єтеся, але у вас є шанс, перший крок завжди важкий. Ось, можливо, у вас просто якісь такий маленький, дрібненький неполадочки з дітьми на роботі. Ось, вдома теж може бути ось таке. Такий день. Розбирайтеся, не спішіть з висновками. І логічно, це теж, знаєте, так, логічно думайте. Візьміть час і подумайте добре. Карта номер три. А у нас тут, здається, три монети.
Ця карта, до речі, ще ні разу в цьому таро не випадала. Не випадала ні разу, перший раз. Тому я так <laughs> розглядаю трошечки. Я ж вже кладу цим таро, це вінтажне таро, я ним кладу вже давно, ви знаєте. Але цієї карти ще не було в розкладах. Ось. І дивіться, сьогодні якісь, якась співпраця. Можливо, це фінансова якась, може просто якась робота. Разом і батька добре бити. Якийсь хороший початок, зав'язання якоїсь дружби, допомоги, підписання, можливо, якихось документів, наприклад, контракт на роботу. Можливо, вас візьмуть на випробувальний строк. Це хороша карта, це стабільна карта, вона обіцяє успіх, обіцяє стабільну роботу, якщо вам дійсно це сподобається. Ось, приймайте сьогоднішній день серйозно. Робіть маленькими кроками, не спішіть перебатька в пекло. Е, потрібна допомога, шукайте її, ви її сьогодні знайдете. І друзів, і однодумців знайдете. Це карта не емоційна, це карта така, ви відчуєте силу і підтримку сьогодні. Порада цієї карти, потрібна вам допомога, шукайте. Самі відчуваєте, що не можете, ви знайдете роботу. Бачите, як вони вправно. Один тримає, другий ще щось. Ось, разом і батька добре бити. Ось так воно є. Хороша карта, хороший день у вас. І дивимося останнє, що ми дивимося, карта надії, що нас чекає на майбутнє нашу Україну, яку пораду, можливо, дасть, чим нас заспокоює таро веселки. Ось у нас уже спішить перемога до нас. Правда, дивіться, я так бачу. Це наші, нехай буде це наші військові. Так, бачите, в нього маска. Тут у нас жриця. Це говорить про те, що наші військові готуються до якихось походів, до якихось звільнень, тобто до звільнення території, але не розголошуються. Тому я буду притримаю свого язика, не будемо дивитися, але щоб ви знали, наші військові готуються до великого походу. Це, це карта е, лицар жезлів. Це говорить про те, що збирається велика кількість енергії, тобто і ресурсу людського, і військового, маю на увазі, артилерії там чи ще щось, зброї. Ось так я скажу. Тобто це все робиться таємно. Всі плани, все, всі походи, все робиться таємно. В принципі, це і не дивно.
Ось, але це, я наскільки розумію, це буде якийсь вирішальний момент. Це може бути і Крим, ми вже говорили про це, це може бути і Запоріжжя, це може бути і Маріуполь, це може бути що завгодно, але наші готуються. Ось так, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. На все добре.